Сьогодні Луцька громада попрощалася із двома воїнами. Анатолій Панасюк та Олександр Сак захищали суверенітет та боронили Україну на Сході. Панахида відбулася у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька.
Війна забирає найкращих тих, хто вірив в світле майбутнє, мирне небо та щасливу країну для своїх рідних та усіх громадян України. Анатолій Панасюк і Олександр Сак свідомо обрали свій шлях і зробили усе, аби наблизити країну до перемоги. Анатолій родом із села Затурці, виховав двох доньок, його життя обірвалося двадцять четвертого вересня в Донецькій області на п'ятдесят восьмому році життя.
Краще не можна, мабуть, сказати, як хлопці в Фейсбуці написали ці, з яким він служив. Написали: підполковник М В С, пішов простим солдатом. Ми нас Павлович вчили. Він був найстарший там підрозділі, п'ятдесят вісім років. Все життя займався спортом, тренувався. Хлопці тренував. В військовому плані він був підготовлений. Від артилерії ніхто не сховається.
Про своє рішення піти на фронт не розповідав навіть дружині.
Один час дзвонить мені товариш його хороший, друг його, і мій товариш каже: Діма, не сказав Павлович, не дзвони йому, бо він позвонить сам. Потім я узнаю, що він так і дружині сказав, забрав паспорт, військовий білет. І пішов, сказав, позвонить. Потім був у Львові на, на полігоні, потім в Києві. Приймав участь у звільненні Харківської області. На п'ять днів мав приїхати додому. Думав, що ми зустрінемося, переговоримо, як там, як він пішов. Нічого мені не сказав. Я завжди йшов з роботи, з ним зустрічався раз в три дні завжди. Думаю, пішов і не сказав, злий був на його навіть трохи. І не приїхав він додому, привезли його. Кинули їх під Бахмут, там і загинув Толя.
Олександр Сак народився в Нововолинську. Коли сім'я переїхала до Луцька, ходив в сьому школу та здобув юридичну освіту в університеті.
Він дуже великий герой. Він завжди буде залишатись в серцях нас.
Військову службу проходив в місті Одеса в морському флоті.
Служив в морському флоті в Одесі. Я пам'ятаю, як він ще на кораблі їхав до острова Зміїного. Він дуже останній час якось хвалився своїми досягненнями, якось, що він краще всіх робить нормативи.
Це є герой України, якого ніколи ми не забудемо, ні родина, ні Волинська область. Людоньки, пам'ятайте своїх героїв. Я вас дуже прошу, щоб їхня смерть не була даремною. Слава Україні! Я знаю, що ви будете всі пам'ятати.
Загинув Олександр двадцять другого вересня в районі населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області.
Всі вони для нас герої.
Хай вічно спочивають. Дякуємо, звісно, звичайно, за те, що вони нас захищають, що ми спокійно спимо.
На жаль, сьогодні маємо ще дві втрати. Ще два герої з нашої громади полягли на цій страшній війні. Нашим обов'язком є завжди пам'ятати про їх подвиг, про їх жертву. І не тільки зараз, коли йде війна, але й після перемоги. І зробити все, що в наших силах, щоб ця перемога наступила якомога швидше. Вічна пам'ять, шана і честь нашим героям.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.